Добрий день. Так як у нас вже появилась дача, то, звісно, у нас буде інжир. Ми там купили трошечки інжиру. Я вам показувала, що ми їх будемо садити його. Вже укорінений. І восени я купила чубуки. Такі були вони 6 сортів. Ось, бачите, 6, ще 4 банки. Це п'ята, і це вже посаджена, бачите? Вже я їх сажу в торф. <clears throat> На просторах інтернету я там бачила багато відео, як їх там укорінюють, так як виноград. І на пророщування ставлять і в торф, і в тирсу, і в перліт. Я спочатку замотала їх в ту тряпку влажну, поставила в пакет. Вони встали всі, взялися пупиришками і почали проростати всі. Думаю, ні, так діло не буде. Я їх взяла, просто додала радіфарма, поставила в воду, і вони у мене стоять в воді. Але дивлюся, що мені треба їх срочно вже висаджувати, тому що, бачите, йдуть корінці. Пройшло приблизно півмісяця, десь днів 14, як вони в мене стоять в воді. Тут взагалі вже, бачите, ось корінці прям йдуть уже білі, геть білі. То в банки вони в мене із радіфармом це стоять днів 14. І таким чином мені їх треба срочно вже висадити. Вже пішов корінець. Що я сажу? Торф класман і перліт, більше нічого. Сажу такі 200 грамові. У мене такі є беушні стаканчики. Підписую сортність у них. І висаджую їх в стаканчики для того, щоб вони мені дали корінці. Можна було зразу посадити в чорні стаканчики, але хочу бачити, як там буде розвиватися корнева система. І полію їх також розведеним радіфармом. Я їх ні в що не опудрюю, нічого не роблю, просто сажу просто в торф. І поставлю в пластиковий ящик, але він буде в мене трохи відкритий, там не буде такого. І поставлю на інфракрасний коврик, у мене стоїть на стілажі, і під підсвітку обов'язково, тому що вони вже, бачите, стали викидати листя. Тут взагалі листок прям дуже-дуже великий.
Живці я купила восени, десь, мабуть, в жовтні або в листопаді. Вони в мене зберігалися в подвалі, як виноград. Один в один зберігання було в влажній такій тряпці і пакеті. І от дивіться, бачите, це сорт у мене одеський аборіген. І бачите, вже треба срочно його висаджувати. Що я і роблю. І так, живці я посадила 200-грамові стаканчики, полила їх розведеним укорінювачем різапоном 1%. Полила так, щоб болота не було, але щоб і не було воно сухе. Торф, повторюю, класман з перлітом. І зараз в мене такий є АТБшний ящик великий. Я попробую їх сюди всі поставити. І закрию їх плівкою, але не герметично. Щоб у них був парниковий ефект, ну не 100%, ну хоча б, щоб було 40% вологості в цьому ящику. Ну, звісно, всі сюди не помістилися. Трошки буде ще одна буде якась ємкость пластикова, я думаю. А ці отак стоять, вони в мене будуть в цьому ящику, я їх зараз прикрию плівкою. Вони в мене пару днів будуть стояти зовсім закриті, а потім я так уголочок один відкрию трошки, і буде він відкритий. І будуть стояти вони в мене на інфракрасному коврику, щоб було тепло їм в ножки, і буде підсвітка. Не вимикайте, далі буде. Ну, отак в місті з гортензіями, тут вони в мене будуть і стояти. Тут у мене все, бачите, коврик. Температура тут у мене 22 градуса. Поки вони в мене тут будуть дня два, щоб зробився парниковий ефект, а потім я їх трошки приоткрию, щоб вони не пліснявіли. Не перемикайте. Поставила на укорінення. Вони там уже практично були з корінцями. Я їх посадила в стаканчики, поставила в цей ящик. Що хочу цим відео сказати? Поставила ці стурпаки, такі, знаєте, здоровительні, обрізала їх. Я думаю, якщо оця тоста, чубук оцей товстий заукоріниться, ну це буде, ну, феномен. Не було тут ні бруньки, нічого в ньому. Дивіться. Одна брунька і друга прокидається. На цьому товстеленному пагоні. Тут так само, дивіться.
Боже, інжир, це я вам кажу, він укорінюється, як та дереза. Гляньте. Це я хотіла їх викинути. Оці товсті пообрізала з них, бачите, думаю, та не буду я їх укорінювати. Покажу вам пізніше з корінцями їх. Так що, гляньте. Це ж це все пообрізала, думаю, та ні. Впихну я його в стаканчик, а вдруг. Ну от, бачите, прокидаються бруньки. Так що в мене буде теж все на каналі про інжир. Кому цікаво, підписуйтеся. Ну, отак пройшло 2 неділі. Відкриваю я ящичок. Думаю, зараз все пополиваю. Дивіться, що я вам хочу показати. Корінці. Боже, якби так все укорінювалося, як інжир. Так що вирощуйте, будь ласка, інжир. Підписуйтесь на мій YouTube канал. У нас буде все про інжир також. Будемо показувати свій досвід. Досвід новачка, що саме цікаве, знаєте, не то вже людини, яка, а от зараз ми будемо свої шишки набивати і буду все показувати вам. У нас вже є великий посаджений, осінню я купила, стоїть у відрах. І ми його будемо висаджувати в траншеї, будемо копати траншеї, будемо все показувати. Але інформацію, звісно, беру від тих людей, які вже мають досвід. Велике вам дякую за те, що ви ділитеся своїм досвідом в YouTube каналі. Дуже-дуже дякую. Ну, зараз навіть витягну, гляну, що тут далі у нас. Такий оцей ось ще великий. Да, тут ось теж вже, дивіться. Ось такий прям геть листя прям викинув. Прям такі лопати те листя. Ще не бачу. Гляньте, яке величезне листя, але полити треба, бо сухий. Витягла з ящика. Хочу вам показати ближче. Дивіться, навіть фіга виросла. Ну, практично укорінилося все. Просто, може, ще не видно там. Но є такі прям гарні корінці. Зараз покажу вам, десь вони в мене тут були. А, ось. Дивіться, який корінь.
А листячка ще немає тут, бачите. А є таке, що листячка дуже багато. Гляньте, яке. А корінців ще не видно. Але я думаю, що результат дуже гарний. Результат дуже гарний. Ну, от таким чином я укорінила інжир. Тихого, мирного дня всім нам. Чекаємо перемоги. Всім дякую.